І так, привіт. Сьогоднішнє відео буде про умови продажу 3D моделей в магазинах. І так, мені прийшло оповіщення CGTrader, це один з крупних магазинів. Здається, розміщений він в Литві. І вони оновили правила. І ми оновлюємо розділ загальних положень за умов, щоб створити більше можливостей для продажу ваших 3D-моделей. Особливо для великих корпоративних покупців. Що змінюється? Щоб краще поєднати, ну коротше, бла-бла-бла, щоб краще продавати, тепер пункт 18.11 дозволяє CGTrader купувати ліцензії на ваші моделі, щоб перепродавати та субліцензувати їх корпоративним покупцям. Ну, коротше говоря, магазин CGTrader може продавати твої моделі іншим магазинам, да, ну, перепродавати, щоб вони перепродавали, купляли оптом, да, по дешевці і перепродавали десь у себе. Ну, це нормально. Ця зміна дозволяє нам задовольнити конкретні потреби великих компаній щодо оптових закупівель, враховуючи їхні вимоги. А оце дуже погано. Тому що я хочу, щоб врахували не вимоги компаній, а вимоги продавців. Тому що вимоги компанії покупців дуже специфічні, як казали в 16 відтінків сірого. І так, і тут вже зманіпульовано, тут як допоможе. Більше можливостей для продажі ваші моделі тепер можуть розглядати великі компанії зі специфічними вимогами до закупівель. Що таке специфічні вимоги? От мені цікаво. Всі компанії, які 3D купують, вони стандартизовані. Ну, тобто є стандарти 3D, PBR, там, до полігонажу, до це. Є в кожного 3D-артиста на магазині репутація, да? Є відгуки покупців, є люди компанії, які відбирають там, допустим, якщо компанія якась хоче закупити оптом всі мої товари, вони можуть купити якийсь один мій товар, оцінити його, да, якість, да, і написати поганий відгук або хороший, і на основі моєї репутації закупати всі мої інші товари. Ні, вони тут щось змінили. Специфічні вимоги, вони якісь вимоги вже свої вигадують, і я повинен їхнім вимогам підкорятися без мого відома. Це мені не подобається. Ширша аудиторія, доступ до більших проєктів та корпоративних угод, які раніше могли бути недоступними.
До яких? Я не розумію. До яких? Яка ширша аудиторія? Ну, наприклад, моя аудиторія — це розробники ігор. Бо я роблю все на аудиторію для розробників ігор. Яка в мене може бути ширша аудиторія? Наприклад, в мене купують мої 3D-моделі люди, які роблять ігри. Вони, коли купують мою модель за якусь ціну, вони не хочуть, щоб моя модель була в кожної компанії, ну, щоб була якась не унікальність моделі, да, ну, тим не менше не дуже розповсюдженість, да, то, щоб не було в усіх іграх одинакових моделей. Тому тут регулюється ціною така умова, що чим вища ціна, тим більша унікальність моделі, тому що менше її компанії викупить. Якщо мою модель будуть викупати там інші компанії, пропаде її унікальність, да, і пропаде її цінність для розробів, які хочуть унікальність. Ну, тобто, грубо говоря, є торговці, які продають колекції моделей, да, там 1000 домиків, 1000 цю. Це така продукція ширпотребна, вона дуже дешева, вона копійчана, і вона оптом, і вона зазвичай теститься, вона не використовується в робочих проектах. А я, наприклад, продаю те, що в робочому проекті може використовуватися, і для цього не треба продавати колекціями по 1000 штук в одному. Але мені пофігу, якщо от мою всю колекцію куплять по моїй ціні, яку я встановив. Але ж тут написано про опт. І що, як буде це регулюватися? Як буде регулюватися, от мені скажуть, вони оптом у тебе купують, за яку ціну? Я встановлюю чи вони встановлюють? Тут не ясно. Легші оптові продажі. Ми візьмемо на себе складний процес закупівель для великих підприємств, спростивши його для вас. Ну, що значить великі підприємства? Мені от цікаво. От великі підприємства в геймдеві це такі компанії, які дуже бояться порушення авторських прав. І великі компанії, вони не закуповують в магазинах товари, вони наймають 3D-артистів, щоб вони робили їхні товари, по-перше, ну, щоб не було проблем з авторськими правами юридично, а по-друге, щоб зберегти свій продукт в таємниці, да, що вони виготовляють. Тому в основному покупці магазинів це не дуже великі компанії. Це там інді-студії якісь, да, які не мають грошей на найняти 3D-артиста і які для цілях економії купують на вторинних ринках продукти, які може купити декілька компаній, один продукт, ну, який не основний. Наприклад, основного персонажа вони замовляють, щоб моделили там якісь ключові ролі, а якісь там набори асетів вони можуть використовувати повторно в декількох проектах. Як я дивився, наприклад, Як оцей же ж Assassin Valhalla ігра, да, вроді би крупна студія, і друга гра Zero Dawn, ну, це що про роботів дівчина стріляє. Так там модель головної героїні одна і та сама, зачіски ті самі, все. Тобто навіть крупна студія скопіювала все один в один між різними іграми. І так, вступає це 14 липня 2015 року, і щось тут не так. Щось не так, ну не розписано як. Але тут написано подробиці. І я ж відкрив, думаю, почитаю ж про подробиці. Ну, по-перше, я хочу глянути, який пункт. 18.11. І так. От я відкрив, перевів цей пункт через Google Chrome автоперекладачем, це англійським пописано воно. Так, пункт 18.11, давай Shift F 18, 18, 11, давай 11. От, і знайшли цей пункт. Діє, чомусь перевело до 13 липня 2025 року. Я так розумію, діє з 13 липня, тому це просто переклад неправильний. Отут в пісні оновлення набуває чинності 14 липня 2025 року. Ну, тут якісь різно. Ну да, до 13 року, а це, типу, після 13-го буде інше. І так, що ж тут написано, подробиці які? Продукція продавця також може пропонуватися покупцям підприємствам, які мають намір купувати продукти на сайті оптом і які можуть бути або не бути зареєстрованими учасниками сайту. Тобто продукція може продаватися для тих, хто не зареєстрований на сайті. Ну, це, я так розумію, перепродажі. Наприклад, хтось купив мій товар, розмістив на іншому сайті в магазині, це, наприклад, інші сайти по 3D, там мелкі, і через той магазин продали, да, і покупці того магазина не зареєстровані на цьому сайті. Це нормально. В такому випадку продавець погоджується з тим, що CGTrader може надавати копії продуктів покупцям виключно для цілей надавати, не продавати, надавати копії продуктів покупцям підприємствам виключно для цілей перевірки або тестування.
А оце я не розумію, нашу мою продукцію надавати комусь для цілей перевірки. Знаючи, який цифровий продукт дуже просто копірується, випускається піратка. Тобто, якщо раніше мої 3D-асети могли пірати купити, вони заплатять один раз, куплять і виложать десь на торрентах, то принаймні вони один раз куплять. А оця опція робить що? Вони просто скачують безкоштовно, сказали, ми потестували, нам не сподобалось, і виложили всі мої асети десь на іншому лівому магазині. І хто буде узгоджувати зі мною, кому надавати оці безкоштовні копії? Я не проти, якщо це солідна фірма якась, але я не знаю, якими фірмами, ну, це буде надаватися. Оце мені цікаво. Ще одне питання, а може ці товари надаватимуться компаніями, які тренують на них штучний інтелект? Може таке бути? І, наприклад, мої моделі я надаю компаніям за кошти, які тренують на моїх моделях штучний інтелект. І в мене ці компанії купують. Там не за великі гроші, ну за те, що вони тренують штучну модель на моїх об'єктах. Компанії платять мені там якісь там, скажімо, 5 доларів за якусь модель. Да? Модель коштує там 20 доларів, але за те, що компанія не використовує, а просто тренує штучний інтелект, там платить якісь 5 доларів. Тут же вони будуть там безкоштовно брати. Це мені теж не влаштовує цей пункт. У випадку, якщо продавець видалив продукт із сайту або змінив ціну чи ліцензію, це після того, як мій товар безкоштовно скачали оптові покупці якісь, да, ефемерні. А я після того щось поміняв у продукті, ну, знайшов помилку, або видалив, або я продав комусь за ліцензією, там ексклюзивною ліцензією, да, свій товар і видалив з усіх магазинах по договору. А тут виходить, що вони залишають за собою право продати мій продукт, який вже видалений, оптовому покупцю, який скачав його для тестування. Тобто покупець може скачати всі мої продукти для тестування. І це може діяти, він скачав 10 років назад всі мої продукти для тестування. Да? І він зберігає всі мої файли в себе для тестування. Я продав комусь ексклюзивні права і видалив з усіх магазинів свої товари за договором. А десь архіви, ті, що для тестування, зберігаються у оптового покупця. І він може мої товари повторно перепродавати, хоча на них є вже ексклюзивна ліцензія іншого покупця. От як оце все регулюється? Ну це ж бред сивої кобили.
Продукт після того, як він був наданий покупцю для цілей перевірки або тестування, якщо продукт буде обраний таким покупцем для покупки, продукт може бути проданий покупцеві після його видалення з сайту. Тобто після видалення з сайту цей продукт може бути проданий. І він може бути проданий за ціною та ліцензією, що діяли на момент його надання покупцеві. Тобто там інфляція, курс долара помінявся, все. А вони будуть продавати за той ціну, не за той ціною, яку я поміняв, там продукт все подорожало, я підняв ціни. А вони будуть продавати за ціною, яка колись була. Там, наприклад, я зробив собі чорну п'ятницю і оголосив дешеву ціну там на 2 дня. Вони в цей день скачали все і по цій ціні, типу, вони купили. Ну, це ж бред. Якщо домовлено про продаж продуктів згаданим покупцям підприємствам, процес продажу може бути використаний вручну на сайті відповідно до умов та положень, встановлених відповідно. Кожен продаж покупцеві підприємству завжди здійснюватиметься як окремий продаж лише одному покупцеві, тобто одна транзакція продажу не може бути завершена для кількох покупців. Ну, то це понятно все. Далі що? Ага. Оце діє до 13 липня 2015 року, це типа правила діяли, а це діє з 14 липня 2025 року. Так, 8.11. Тобто оце те, що діяло в нас, і діяло погано. Далі, що буде нове? Продукція продавця також може пропонуватися покупцям підприємствам, які мають намір купувати продукти на сайті оптом і які можуть бути або не бути зареєстрованими учасниками сайту, сторонами загальних. У такому випадку продавець погоджується з тим, що CGTrader може надавати копії продуктів покупцям підприємствам виключно для того, щоб покупець міг перевірити або протестувати продукти, перш ніж їх прийняти рішення. Коротше, та сама хрінь. Нічого не помінялося тут. Оцей пункт, що треба було видалити, вони залишили. Продавець не отримує компенсацію за таке надання продуктів для перевірки або тестування. Цікаво, а тут те саме було. Отут не було такої функції, що продавець не...
Що продавець не отримує оплату. А тут вже написали пункт. Продавець не отримує компенсацію за таке надання продуктів для перевірки або тестування. От вони додали цей пункт. Вони все залишили те саме, але додали цей пункт. І додали оцей пункт, тобто продавець не отримує компенсацію, і написали, що це якоби продавцю вони зробили краще. Що це збільшить продажі. Що це більше можливостей для продажів. Ну, ви можете роздавати мої товари безкоштовно, і це збільшує мої продажі. А нащо гроші, нащо мені продажі збільшувати? Мені треба збільшувати мої доходи, не продажі. <coughs> Мені вигідно зменшувати кількість проданих моїх товарів, тому що унікальність підвищує ціну на мої товари. Це такий специфічний ринок, що я не можу продавати мільйон копій, щоб в кожній грі вони були. Я можу продати там 5 об'єкт 5 разів, наприклад. Я не можу продати об'єкт 100 разів. Особливо перевірки тестування. Ви перевірити можете мою репутацію, ви не можете перевіряти мої об'єкти. Далі, продавець видалив продукт, це те саме. Продукт після того, як він був наданий покупцеві для цілей, або продукт буде обраний таким покупцем для покупки. Продукт може бути проданий покупцеві після його видалення з сайту, все те саме. Він може бути проданий за ціною та ліцензією, що діяли на момент надання покупцеві, те саме, бред, не видалили. Коли покупець підприємства погоджується придбати продукти, процес продажу може бути виконаний вручну на сайті до умов та положень, встановлених відповідно до цього. Коротше говоря, що це означає? Що я міняю ціну на товар, а оптовий покупець зберіг мої старі ціни і нові, і оптовий покупець може вибирати, за якими цінами купувати прямо на сайті, вони в сервісі це роблять. І вони побачили, що я на товар ціну підняв, а вони в цей момент роблять у себе акцію, розпродаж моїх товарів там на своєму сайті зі скидкою. Ну, що це по типу, знаєте, як це діє? Це по типу діє як кешбек. От вони оголосять, що вони кешбек, повертають гроші. Якщо хтось купляє мій товар, якщо мій товар купляє хтось через їхній сайт, вони типа дають кешбек за мій рахунок. Це теж бред, тому що я взагалі вважаю, що кешбек це бред. Так.
В окремих та виняткових випадках за конкретним запитом покупця підприємства та за згодою CGTrader може купувати самостійно оптові продукти, відібрані на замовлення покупцем підприємства. Продавець надає CGTrader право перепродавати та субліцензувати такі продукти покупцю. Ну, субліцензія — це нормально, я згоден. Але що значить тестування? От я проти тестування. І ну, CGTrader гарний сайт, він дає, ну, скажімо так, він лояльний до українців, він там розміщений в Литві. Він менше придирається, там менше скарг, на відміну від Турбосквіда. Але якщо по продажах дивитися, так TurboSquid дає більші продажі, ніж CGTrader. От він дає більші продажі. І оце мене дає сумнівно. Тобто, якщо я торгую якісь об'єкти, 3D-об'єкти на CGTrader і на TurboSquid, оці всі нові ліцензії робить неправильним розміщати один об'єкт на обох магазинах, да, як раніше робили. Тобто, якщо я розміщу на CGTrader, це його знецінить на TurboSquid. Тому, можливо, треба тепер викладувати об'єкти окремі 3D-моделі на CGTrader і окремі на TurboSquid, да, щоб окучувати оба магазини. І порівняти, подивитися, на які доходи. Але оскільки TurboSquid даватиме більший дохід, то, мабуть, кращі моделі будуть на TurboSquid розміщуватися. А на CGTrader треба розміщати такі моделі, до яких він більш лояльний. Да? Наприклад, там є там такі моделі, які пов'язані з Росією, до яких більш лояльний CGTrader, а TurboSquid він типа за русню там топе. Тому така фігня виходить. Тому будемо думати. Не зрозуміло, поки не зрозуміло. Хоча, да, основне правило то не змінилося, воно то так і залишилося, що типу вони безкоштовно додають. Ну, грубо говоря, да, якщо фірмі довіряєш, вони безкоштовно можуть надавати, якщо доброчесним компаніям вони надають.
Але я ж не знаю, кому вони надають. А якщо завтра власник CGTrader зміниться, а ліцензія ця залишиться, а якщо CGTrader завтра викупе хтось із Росії, да, і вони надаватимуть, ну, мої ліцензії хто зна кому. І після того, навіть якщо я видалив з магазина, вони залишають за собою право його продавати. От це погано. Тобто це так чисто на довіру, не знаю. Хоча з одного боку написано, авторські права залишаються там за продавцем, ж, да? От за мною авторські права, але ж <laughs> воно ж протирічить авторським правам, якщо я видалив з магазину, а вони продали після того. Да? Не написаний тут якийсь термін, що там, якщо я видалив з магазину і там вони, я розумію, можуть бути технічні накладки, і, наприклад, я видалив з магазину, а воно ще не оновилося там по зеркалах, по сайтах, і вони можуть там ще, наприклад, на протязі 3 днів ще продавати після видалення. Я це розумію. Але ж вкажіть термін, що ми можемо ще продати на протязі 3 днів після видалення. Але ні, вони ж не пишуть термін, на протязі якого вони можуть продавати. Вони ж просто хтось безкоштовно скачав мій товар, і він може купити в будь-який момент. 10 років пройшло, 20 років пройшло, а він по старих цінах купляє. Ну, це ж понятно, що це все погоджується з CGTrader, але чому не зі мною? Тому ця угода мені не подобається, гептом нова. Я раніше оце ж не перечитував, а зараз, мабуть, з віком став читати оці всі між строк оці юридичні угоди, і тут дуже, дуже багато цікавого іноді пишеться, вони самовільно вставляють такі пункти, що на голову не налазять. Тому, да, і ще ж одне, коли я розміщаю, наприклад, серію, я коли моделюю, я буду моделювати, наприклад, от у мене є плани зробити там серію, ну, цілу серію 3D-моделей. Тобто я не можу одну модель розміщати на CGTrader, а іншу модель на TurboSquid. Тому що ця серія розірвана буде. І, наприклад, я планую зробити 100 моделей, і я повинен обрати вже, я буду їх викладувати тільки на TurboSquid через оцю політику нову. А CGTrader просто буду якісь там хобі-моделі викладати, да, якісь там залишки. І через це будуть менші, звісно, тут продажі, але до цього я викладував одні ті самі моделі і там, і там.
Хоча на TurboSquid там є така штука, якась типа гільдія чи щось таке, які ти зобов'язуєшся моделі викладувати ексклюзивно на сайті, і тобі дають якийсь бонус. І я тестував там і там, викладаючи однакові моделі, де буде більше доходу. І TurboSquid дає більше доходу. Хоча CGTrader не однакові моделі продають. От на TurboSquid чомусь одні моделі продаються, а на CGTrader чомусь інші моделі продаються. От я не знаю, тут як визначити, ну, я так розумію, через те, що в топі показуються різні моделі мої. От CGTrader показує в топі одні мої моделі, а TurboSquid в топі показує інші мої моделі. Я не думаю, що це за то, там, що тут різні покупці. Я думаю, покупці і там, і там зареєстровані ті самі. Просто за рахунок пошуку, видачі пошуку, якісь моделі мої CGTrader вище піднімає. Тому от для тестів можна було б, наприклад, виложити свою модель на CGTrader. А, і ще щось цікаве, тут фішка є, читав, вже не знайду, що CGTrader не є хранилище моїх файлів. Тобто вони можуть в будь-який момент видалити всі мої файли, ну, якщо там я щось порушив, це зрозуміло. Що вони не зобов'язані їх зберігати. А я, наприклад, повинен зберігати всі свої файли у себе на жорсткому десь, да? Ну, тобто копії. І це теж погано, тому що порою це дуже багато, там, наприклад, одна модель може займати гіг, а якщо в мене 100 об'єктів, там терабіт, де я їх повинен ну, зберігати свої файли. Тобто, якщо з TurboSquid я можу скачати свої файли архівом, ну, наприклад, хочу щось змінити. Я не зі свого диска скачую, я скачую прямо з магазина, змінив і заново закачав магазин, змінений. Це логічно. То CGTrader просто каже, що вони не будуть зберігати мої файли. Верніше, вони будуть зберігати, поки вони продаються. Да? Якщо там щось вони вирішили припинити ліцензію, вони просто там очистили диски там. Ну, наприклад, у них там є якесь хранилище, і вони вирішать, як YouTube, там через якийсь час вони утискають відео. І більш старі відео, які мало переглядів, вони утискають, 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 поки відео стає дуже поганої якості. І коли ви хочете на YouTube, наприклад, скачати якесь старезне відео архівне, І воно написано 4К відео, а воно там якість не 4К, да, тому що YouTube дура, він показує, що це якість 4К, але це первинна якість 4К, але там стискання 99%, тобто 4К, але стискання, оці алгоритми стискання дуже високі, і виходить воно сіткою всі оці старі відео. І він це, ну, тобто YouTube теж не може використовуватися як для зберігання своїх старих архівів, тому що YouTube їх попсує. Ну, не 3D-моделі, звісно, так не можна стиснути, але я думаю, вони просто будуть їх підчищати, видаляти, і ви можете втратити свої архіви. Тому з цієї позиції, наприклад, якщо я буду на CGTrader завантажувати унікальні свої товари, теж невигідно, тому що я їх можу втратити. Якщо я на TurboSquid завантажуватиму свої товари, вони їх зберігають, я можу їх скачати собі, коли мені треба, щоб я не робив окремий архів десь на Google диску або ще десь. Тому таке. Ну от, що ви думаєте про такі умови нові? В принципі, оскільки, в принципі, в умовах нічого не змінилося, крім того, що вони додали пункт, що я не отримую оплату, якщо мої моделі хтось захоче скачати просто так, безкоштовно. От раніше цього пункту не було. І чомусь вони додали оцей пункт, мабуть, вони раніше ж ну, хтось, мабуть, вимагав оплату, тому що я недавно вирішив просканувати інтернет на предмет піратства їх моделей. І я знайшов декілька сайтів, які я подумав, що то пірати. А потім через штучний інтелект я почав їх сканувати, і виявилось, що це субпродажі, тобто TurboSquid передав права на продаж якимсь іншим лівим магазинам, і ліві магазини продавали мої моделі. Да? Я просто ж знайшов їх і подумав, що це, ну, що це пірати, скачали мої моделі і торгують. А потім я пробив, ну, з ким вони, ну, партнери, з якими сайтами, і вийшло, що це просто партнерські сайти, які ніде не вказані, але перепродають мої моделі. Тому таке діло. Ну ладно, пишіть коментарі, що ви думаєте про це. Пока.